Жили по сусідству дві дуже дружні родини та виховували дітей-однолітків. Так одного разу в один час задумали вони купити своїм підростаючим дітям домашніх тварин. У першій родині одноголосно вибір пав на кролика, а ось для другої родини собака був бажаним придбанням. Але ж вас пес з'їсть нашого кролика, заперечили в першій сім'ї. На що їм відповіли: ні, подумай, мій собака ще щеня, як і твій кролик зовсім ще малий. Вони зростатимуть разом і обов'язково стануть друзями, і проблем у них не буде. Хазяїн собаки мав рацію. Вони справді виросли разом і стали друзями. Було нормою бачити граючого кролика у дворі у собаки і навпаки. Діти були щасливі. Якось хазяїн кролика зі своєю родиною поїхали на вихідні до батьків. То була п'ятниця. У неділю ввечері хазяїн собаки зі своєю родиною пили чай на веранді, коли увійшов їхній величезний пес. У своїх зубах він тримав кролика, пом'ятого, брудного від крові і землі, що найгірше – мертвого. Хазяї накинулися на свого пса і мало не прибили собаку. Сусід мав рацію, а що ж тепер? Нам тільки цього не вистачало. Через кілька годин вони повернуться. Що робити? Усі переглядалися між собою. Бідолашний пес скиглив і плакав, зализуючи мертвому кролику рани. Ви собі уявляєте, що буде з їхніми дітьми? Хтось із дітей подав ідею. А давайте його відмиємо добре, просушимо феном і покладемо в його будиночок у дворі. Так і вчинили. Трохи згодом повернулися сусіди. Пролунали дитячі крики. «Знайшли!» Ще за кілька хвилин до них постукали. На порозі стояв блідий і переляканий хазяїн кролика. «Що трапилося?» – запитали його хазяї собаки. «Кролик, кролик, помер? А сьогодні вдень він здавався нам таким бадьорим та грайливим. Він помер у п'ятницю. В п'ятницю? До того, як ми поїхали, діти поховали його наприкінці саду, а тепер він знову лежить у своєму будиночку. Виявилося, що пес, який з п'ятниці шукав свого зниклого друга дитинства, нарешті знайшов його і відкопав, щоб врятувати, і приніс його своїм хазяям, щоб ті допомогли йому. Так що не судіть, щоб і вас не судили.